Ну і зараз з нами Олег Калашніков, начальник пресслужби 26-ї артилерійської бригади. Пане Олеже, вітаємо. Слава Україні. Доброго ранку, героям слава пане Олеже. Розкажіть, будь ласка, якою станом на зараз є оперативна ситуація? На тому відтинку, де ви перебуваєте і за який відповідаєте? Ви в обороні чи проводите наступальні дії? Ну, бахмутський напрямок у нас виявляється. Це находженим в кордовому такому відносині відношенні динаміки. Ми тримаємо ініціативу, тобто, ми диктуємо наші дії і на них просто рефлексуємо. Ми також продовжуємо витісняти його нашої території, як на правому фланці Південної, так і на північному фланку, тобто, в напрямку Етапищівка, Куртунівка, Андріївка зі ми маємо ми тут дійсно витісняємо ворогом, контратакуємо. Він перебуває в повороті. Іноді він намагається контратакувати, однак все контратаки. Ми його стримуємо і продовжуємо досичити так само, як і на північному стані, там де верхівка, також тривають дуже активні дії. Там бахмут перебуває під нашим враженням, поразням нашої артилерії, що ми. Перебуваємо на панівських схотах і не даємо йому собі, собі себе там війну почувати. Ми знищуємо безпосередньо як його особовий склад, озброєння також і намагаємося не давати йому політично поставляти це необхідне для тих підрозділів, які перебувають на лінії. А, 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 дуже активний діє, і ми маємо. Вчора ближче до опівночі командувач сухопутних військ збройних сил України пан Сирський опублікував у своєму телеграмі відео, як українські військові саме на Бахмутському напрямку ліквідували штурмову групу російських окупантів, які вночі хотіли е е штурмувати атакувати позиції збройних сил України і написав, що в цьому зокрема брала участь і ваша бригада. Розкажіть, можливо, більше про цю операцію. Ну в даному випадку ми працювали з нашими побратимами. Це 30-та бригада. Ну, взагалі ми працюємо постійно, спускаємо зв'язку з іншими підрозділами, тому що війна це не окрема і підрозділи. Це, це, це така командна робота. В даному випадку е, наші побратими їхня аеророзвідка виявила скупчення ворога, який намагається намагався зосередитися. І прийняти свої активні дії безпосередньо вони зв'язалися з нами, нашою артилерійською групою, і вже за їхніми координатами ми нанесли вогневе ураження. Дійсно, цей підрозділ було частково знищено, дуже багато поранених, і їхні дії зазнали поразки пане Олеже, я хотів би уточнити стосовно того опору, який чинять росіяни, перебуваючи в обороні, коли ви говорите, що ми проводимо по флангах в тому ж Бахмуті доволі успішні наступальні дії. За рахунок чого вони тримають рубежі, можете нам пояснити, це суто на характері, чи щось інше дає їм можливість тримати оборону? Тримати оборону вдається тільки за рахунок ну, потом. це резерви, які вони вже вишкребують потім тим то де вони вже знаходять. Вони з інших напрямків сюди кидають. Як північні так і південні знаків до свого часу посилені до вісімся три десятна бригада, яка намагалася контратакувати, але зазнала невдачі і підступила. Також сюди, от, буквально до минулого тижня, був перекинутий окремий штурмовий батальйон це е, Привідван Другої е, армії. Також сюди вони накинули е, спочатку 68-й танковий полк, який підтримував е, е, рухи. Також потім вони сюди перемістили 10-й танковий полк е, дещо далеко, який перебуває в даному року від своєї 90-ті. Тобто можна сказати, що їм здається э, за рахунок резервів, які э, вишукують. Сказати, що вони воюють на характері, тут не можна, тому що моральний характер не, не, не задовільний навіть. Це це дуже важливий момент, якщо ви це навіть відзначаєте. Дякуємо пане Олеже вам за вашу роботу, за захист і за те, що долучилися до нашого ефіру. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був у марафоні Єдині новини.